Я в ботанічному саду університету НУБІП. Ідемо далі. Отакий місток. Я тікаю від оператора. Тут є навіть динозаври. Ви знали, що в дві тисячі двадцять п'ятому є динозаври?
Як динозаври.
Ну ось, подивіться.
Це, але круто. Подивись, <laughs> клас. Ні. Коли ми тут вчилися, такого не було.
Ось динозаври.
Ага.
Маленький динозаври.
До речі, дитя схоже на матір?
Ні, від сусіда. Он батько матір, а то дитина від сусіда.
Боже, як гарно.
Пішли далі.
Просто топ.
Різні квіточки, біленькі, жовтенькі, розовенькі.
А, розкажи враження.
Дуже прикольно, красиво, класно.
А взагалі, як тобі рівень освіти університету в Україні? Ти очікувала такого?
Я такого не очікувала, тут дуже прикольно. Он у нас іще такі статуї, як можна сказати.
Екологічна стежка. Це Україна.
Так, що у нас тут?
Давай, давай.
Тікай від оператора. Так, що у нас тут? Які ж жуки там живуть?
А, зараз я поясню близько біля Аліси. Тут є лісофакультет лісничий, і тут пояснюють, як можна годувати тварин. Тому що дуже важливо готувати лісових, годувати лісових тварин. Давай покажемо і пофантазуємо, яких тут лісових коті... котів, хотіла сказати, тварин годують.
Оленів, там, я не знаю, кролів, зайців. Тут ще лисиці.
То є, то й того і годують.
Забіжи туди.
Така. Е, усе.
Клас. Ти вражена, що це, я вражена, що це просто в університеті, в моєму рідному університеті, який називався Національний аграрний університет України, а зараз називається НУБІП.
Ось, а тут рахується, скільки років дереву.
Подивися. Але ж це цікаво. Боже.
Так, у нас іще є ось таке коло. Міністерство оборони, інше. Держав...
Державне агентство лісових ресурсів.
Державне ресурсів. Тут багато чого цікавого, можна роздивитися.
Запас лісу. Ану розкажи.
Так, запас лісу. А, Франція тридцять два і один.
Лісистість. Давай, які країни нас цікавлять. Давай подивимося. Лісистість України. Давай знайдемо.
Україна. Ось. Ukrainian шістнадцять крапка сім.
Так, а ще яка країна нас цікавить, яку я бачу вгорі?
Так, що у нас? Пу-пу-пу. Словенія.
С- Словаччину я бачила.
Словаччина, Словаччина.
Словакія сорок відсотків.
сорок.
Лісистість.
Де Словаччина? А, ось.
Так, а чому ти можеш пояснити, чому в Словаччині така велика лісистість, а в нас ні?
Бо в нас більшість це виходить, що поля, а там гори, ліса, тобто трохи інша земля. У нас чорнозем, у них там нічого не росте, у них тільки дерева, ліса.
Так, це факт. Побігли далі. Мали... Клас. Нереально круто. По роках зріз дерева. Погнали.
Клас. Всі. Подарунок від випускників лісового господарства. А ми нічого не дарили ботсаду.
Оператор, чому ти говориш? Тебе не чутно. В мене мікрофон.
Погнали. Давай. Аліса, тихо.
Кабани!
Напади.
Батько кабан, мама кабан, кабанята. А ось одним словом шашлик.
Не можна так.
Можна? Мій канал можу казати, що захочу.
Вода. Побігли, вода.
Оператор ніколи в житті не бачив воду. Там статуя лебедя.
А, глянь, як гарно. Ти тільки подивись.
Тут у нас таке озерце, як сказати.
Що скажеш?
Прикольно, зараз біля води не чутно. Тут у нас теж водичка. Такий місток, де можна, щоб не впасти. Тут у нас солодка.
Е, о Боже, глянь, як гарно. Сідай, Аліс.
Та є. Може, там мої батьки сиділи, а зараз тут я буду сидіти. Ну, далі йдемо.
Нереальна краса.
А тут у нас порушник ловить рибу незаконно. Треба спитати у нього, чи у нього є дозвіл.
Спитай.
Добрий день, у вас є тут дозвіл на ловіння риби? Не відповідає. Дзвонимо в поліцію.
Виходимо.
Тут вже замкнуло нас коло. В минулому відео ви
Подивись.
білка. Той, хто тут п'є на лавці, там білка і доганяє їх. Ось, вже замкнулося нас коло, ви можете в минулому відео подивитися, що тут було. Ну а всім до побачення!
Який клас ректорський. Біжи.